А ви знали, що у ЦУМа є власний бренд? Він називається Basix, і у нього досить широкий асортимент і адекватні ціни, особливо на в'язану продукцію з вовни та кашеміру. Покажу, що найбільше сподобалось особисто мені. Наприклад, ця сорочка із щільної екошкіри з дуже крутою якістю. Поєднати можна із бомбером у такій же фактурі. Теплий кардиган рідко можна знайти з подібною довжиною, яка дозволяє перетворити його на сукню. І додаю цікаве пальто без лацканів, яке робить образ неформальним. А ось комплект із трьох позицій також з вовною. І це чудовий приклад, як залишатись жіночною у холода. До речі, Basix робить прекрасної посадки шапки з ангорою по доступним цінам. І, звісно, я не могла пройти повз цього яскравого пальто. А ось мій фаворит – соковитий кардиган, у складі якого п'ятдесят відсотків кашемір і п'ятдесят відсотків мериносова вовна, а ще теплий пуховик з талією у гарному коричневому. До речі, взуття у бренду також є у трендових дизайнах. Полюбляю такі в'язані костюми взимку, і вишукано, і тепло, і комфортно. Взагалі раджу завітати до бренду у ЦУМ чи на їх сторінку, бо асортимент дійсно гарний, як і склад виробів. І пишіть, який лук сподобався найбільше.